Мої вітання. Ви на каналі Богдан 1974. Маю один день вихідного. Зранку закрив вологу 1,5 гектари і вирішив заволочити ще люцерку і пшеницю. Але мова піде не про це. Ну, от заволочив, трошки декуди присунуло, але то не біда. Вона за день-два вона встане, все буде окей. Але проблема в мене в іншому. Ось ця пшениця сіяна в другій половині вересня. Як бачимо, нічого їй не бракує. Тиждень назад я її підживив, воно все піде в рух. Сонечко присвітить, все буде окей. Але є в мене ще інша пшениця, яку я посіяв рано. Получається на 2 тижні скоріше. Ця пшениця сіяна в першій половині вересня. Вона, не знаю, чи телефон так передасть. Вона така пожовкла, ніби змерзла, ніби щось їй бракує. Понятне діло, що стане середня добова вище 10 градусів. Я її покроплю, вона відійде. Але все рівно, якщо дивитися на ті сроки, що колись ми сіяли 15 років і 20 назад, зараз то все діло у нас не підходить. Як на мене, не варто сіяти так рано пшеницю, тому що в зиму вона заходить з букетом хвороб. І потім навесні все-таки легше покропити для профілактики, чим лікувати ту пшеницю. Ну, у мене ще тут не така і страшна біда. Тут я теж волочив буквально 10 минут назад. У мене ще не така біда по пшениці.
Їхав я додому буквально тиждень назад чи два. В одному з агрохолдингів там також сіяли в перших числах вересня пшеницю, там взагалі поле, як би то сказати, навіть не жовте, біле. Ну, коротше, пшеницю якби хто підпалив. Теж вони кинули добрива, почала відходити, але воно не те. Якщо глянути, ось там гарна зелененька, а тут ніби присохла. Ну, камера, напевно, не передає так. Ну, вона була, скажімо так, 2 тижні назад в багато гіршому стані. Тиждень я підсипав і ту, і ту пшеницю. Як то кажуть, вік живи, вік вчися і нічого не поможе, все рівно стаєш на одні і ті самі граблі. Ну, от таке, коротенько, чим хотів поділитися. Ще трошки маю роботи до вечора. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, ставте вподобайку. Обов'язково підпишіться на мій канал. Всім щастя, радості, удачі і головне мирного неба.